Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Ворог завдав підлого удару по Києву. Як повідомили у ка ем ве а, внаслідок комбінованої атаки станом на сімнадцяту годину двадцять третього червня вже було відомо про дев'ятьох загиблих, також відомо про тридцять одну поранену людину. Раніше міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомляв, що попередньо це була балістична ракета. Вона провалилася до підвалу так само, як сталося під час удару по столичній багатоповерхівці сімнадцятого червня. Повідомляють, що будинок повністю знищений. Нагадаємо, у ніч на двадцять третє червня російські війська масовано обстріляли ракетами та дронами Київ та область. Також ворог обстріляв Білоцерківський, Бучанський та Бориспільський райони. Унаслідок атаки загинула одна людина, ще восьмеро зазнали поранень. Загалом окупанти вдарили по Україні шістнадцятьма ракетами та понад трьохсот п'ятдесятьма дронами. Ворог в день двадцять третього червня атакував і місто Білгород-Дністровський балістикою. Як повідомив очільник Одеської області Олег Кіпер, росіяни зруйнували місцевий навчальний заклад. Під завалами можуть бути люди, дорослі з викладацького складу, діти, на щастя, на канікулах їх у закладі не було. Згодом, як повідомив Олег Кіпер, загинули дві людини. Також відомо про щонайменше дванадцятьох поранених.